Привіт!
Здорово!
Як не превратитися в фарш у мотосезоні?
Как не превратиться во фарш в мотосезоне?
Добре.
Ладно, это просто громкий заголовок, но тема видео на самом деле серьезная.
Це просто громкий заголовок, но це тема відео, це серйозна безпечність на мотоциклі.
Безопасность на мотоцикле. Это видео направлено молодым друзьям, только приобрели свой мотоцикл и открывают свой первый мотосезон.
Це направлено молодим друзям, які тільки приобрели собі мотоцикли. І відкривай свій перший мотосезон.
Да и более опытные райдеры, наверное, тоже оценят себя прокачать.
Та й білі опитні райдери, я думаю, що себе почернуть.
У меня есть 4 принципа.
У мене чотири принципа.
Знание, язык, знание, навык, здоровье и защита.
З НС. Знання, навик, здоров'я, захисник.
Давайте о каждом поподробнее.
Давайте я подобається, значить знання.
Знание. Находить как можно больше информации о том, что безопасность на мотоцикле я недавно просто движение.
Ми перевішували на виді інформації про те, що безпечність і превратитися на даному мотоциклі устройстві продвиження.
Заведите аккаунты, каналы на ютубе, людей рассказывают про безопасность на мотоцикле.
Заводь аккаунт на ютубі людей і розкажай про безпечність на мотоциклі, як екстрено затормозить за своїм місці, двигатися, як обсуждати мотоцикл, як і далі продовжувати, як знати.
Как экстренно тормозить, вовремя переключать двигатель, как обслуживать свой мотоцикл и так далее. И так далее. Чем больше знаете, тем читайте.
Як ми знаєте, тим ваше значить.
Навык. Знание это, конечно, хорошо, но навыки еще лучше.
Далі навики. Знання це, звісно, добре.
Когда мы знаем, сразу же практикуйтесь, превращайте знания в навык.
Навики ще краще ви знали. Це практикуйтесь, превращати знання і навик.
Вы знали, как экстренно маневровать? Пошли попрактиковали.
Ви знали екстрене торможення?
Дальше. Здоровье.
Давайте пішли протестувати.
Всегда обращайте внимание на свое самочувствие.
Далі здоров'я.
Если вам становится не по себе, вы мотоцикл.
Разом обращайте увагу, що самочувствие це є цим, не садись на руль і сидиш вдома, і спортом це важно, це не буде проще переносити нагрузки.
Также мотоцикл очень важно. На сидишь на мотоцикле, даже если вы упали плохо становится, но повышенная защита.
І якщо ви впадаєте як швидкісне, ну а далі останнє це захисник.
Это, наверное, самый банальный пункт, но он должна быть всегда. Шлема, охотников, наколенников, черепах.
Наприклад, це банальний пункт, це можете защиту шлема мотоцикла, це красиво.
Чем больше, тем лучше. Также у вас должно быть понимание того, что мотоцикл — это транспорт повышенной безопасности.
Черепаха, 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 чим більше, тим краще, що должно бути понимание, що мотоцикл це транспорт повишеної безпечності.
Мотоцикл безопасность должна сильнее, прокачивать. И никогда не забывайте о том, что насколько бы вы не были готовы к этим видам, всегда
Знати, що це безпечність ми должны можна сильніше запрещати. І ніхто не забуває про те, щоб наскільки ми не були готові.
фраза ничего не зависит. Просто помните об этом, и пусть ваша интуиция поможет вам, дети, братья, сестры, что угодно покатать на мотоцикле, кататься и родители,
Ну, бо завжди є такі ситуації, в яких у нас нічого не зависить. Просто помните про це. А пусть це наша інтуїція. Вам допоможуть свої діти, і браття, сестри, і де що угодно на кататися на мотоциклі.
поможет. Всем хорошего мотосезона!
Відправляйте це відео, що, надіюсь, нам допоможе. До побачення! До мотосезону!